Відкриваю, показую. По приманках. Оці от приманки, який розмір. На них я раз взяв щуку хорошу 4-4+. Робочі. Такі приманочки, бачите, ну різні. Різні приманочки, різними приманочками я ловлю, завжди я експериментую. Оце класна дайва, якщо я не помиляюсь. Від дайви приманочка. Ну, це неправильний монтаж, тому що тут більше джиг-головка пасує. Вона в мене працювала на такому монтажі, зато я її ставив, але зато надійно січе. Такі приманочки купа різні. Зато я їх вожу, бо якщо в мене один ящик мовчить, я відкриваю другий. Слідуючий. Давайте я вам так всі повідкриваю, щоб ви бачили. Отак вони, бачите, виглядають в мене коробочки. От. Ну і тут оцю коробку, що ви потім не говорили, що я її заховав. Ну, це старі приманки. Старі приманки, я з них колись починав. Ну, але тут є багато робочих. Це селекти, якщо я не помиляюся. Ну, також робоча штука. Ці от є українські, також хороші приманки, забув їхню назву, вони робочі. І що по щуці, що по судаку. На базарі чи в Епіцентрі побачив оцю приманку карася такого. Вона дуже важка. Ну, вона в мене лежить, я на нього щось два рази кидав, але ні разу не ловив. Ні разу. Ну, то треба впиратися. Треба впиратися. Як я повторюся, як я говорив, то якщо ви впираєтесь, по-любому ви зловите. По-любому ви зловите, якщо будете впиратись в якісь приманки. Ну, якось так, друзі. Отакі в мене є приманки. Я не хвалюся, я просто хочу показати, тому що є деколи багато питань на рахунок, на які ви приманки ловите. Оце все, на що я ловлю. Бачите. Так що робіть висновки, ну, або ловите на 2-3 приманки. Ну, то я вам скажу, це треба трошки, просто так ви не закупите стільки приманок, то я вам зразу говорю. Це, ну, це збиралось не за один рік, це назбирувалось за пару років. Ви не подумайте, що це за один рік все куплялося. Ну, якось так. Друзі, це от всі мої коробки, якими я користуюсь. Тепер буде ще одна, яку я зараз зберу, і вона буде в арсеналі. Оці кульочки, це є різні приманки. І оці кульочки, це є також різні приманки. Кайтеч, Рейнс, і тут, я вже не пам'ятаю, Пантон. Оце все, що я перебираю кожного року. І пробую ловити. Ці от приманки хороші, їх всі знають. Дуже класні приманки. Перлина.
Друзі, це я зменшую кількість коробочок, тому що вони займають місце. Приманки одної і тої самої фірми, тільки розмір інший. Я отак формую собі коробочки деколи, щоб менше займало місце. Складаю я вже назад. Ну і зверху, я вам зараз покажу, не хоче сідати, але воно сяде. А ні, сіло, все добре. Зверху я вам забув показати, у мене тут є ваги. Стандартні, дешеві. Трошки вони у мене покоцані, тому що кинув їх з їстивними приманками і воно роз'їло просто пластмасу. Вони працюють, все добре. Кажуть, якщо зажати тих дві кнопки, покаже температуру. А ну давайте провірю зразу. Брехня. А ні, щось, що там воно показало? Якась фігня. 0 кілограми. Ну, працюють, одним словом. Відцеп для приманок, рукавичка для риби, але я взяв праву, а мені потрібна ліва, бо я правою виважую, переважно лівою беру рибу. Ну, але прикольна рукавичка. Прикольно, берете рибу і якщо щука, то пальці не цей. В жабра залітає, то вже так пальці не страдають. Потім в мене тут є куканчик, звичайно. Рибу не дивуйтесь, деколи беру, та як всі нормальні рибаки. Ну і мотовило, це я робив сам собі його, це є для відцепу. Шнурок треба замінити, бо він йде кусками. Купив шнурочок, а він був порізаний там по метрів 10 чи 5. Я вже купив інший, треба тільки перемотати. Ще в мене є флагманський такий зразу з вагою. То тут є мірочна лінійка. Ви при навантаженні вона натягується, ви бачите, ну то приблизно скільки важить риба. Ну, але він прикольний. Дуже хороша річ, в принципі. Довгий, ви собі клац і зівники, ножички і, звичайно, оцей інструмент також брав колись в флагмані. Ну, дуже класно, я ним задоволений. Пам'ятаю, скільки я за нього давав, бо я його брав ще на початках моїх рибалок. Згрубше я вам, друзі, показав, що в мене є, чим я користуюсь. Це я кинув. А, ще оцей треба кинути. От. Сюди до фіолета. Фіолетового. І це сюди також кину. І до оранжевого. Кину сюди. Все, закриваю я ящик.
Один закриваю. Так, друзі, вирішив вам показати свої кульочки далі. Отут Джекал в цьому кульочку і Bait Breeze. Також дуже класні приманки. Відкладаю його в сторону. Я його провірив. Далі. Що у нас тут? Джевастик. Ну, цих мені не потрібно. Я вже взяв. Джавастики ховаю. Crazy Fish. Дайва, оці теж класні приманочки. Стрім. Куда ж без Боженка? Зарка так. Чому однакові? Тому що розміри різні. Деколи буває, ставиш на дюйм менше, на півдюйма, і воно починає працювати. Так, всякі приманки мають бути. Ну, якщо ви, звичайно, хочете щось ловити. Якщо ні, просто відпочити, то вам того нічого не потрібно. Славнозвісні Лакі Джоновські, також дуже хороші приманки. Дуже. Я на них в свій час, ну зараз не ловлю, але от оці от дуже робочки. Я їх навіть візьму. Класно. Ну, то, що вони воняють, мають добавочки смакові. Так, друзі, оце в мене кульочок з селектом. Селект, не знаю, як зараз, але колись я майже весь розловив хороші приманки. Ціна, якість нормальна. Це немає тих приманок, які я шукав. Що то фанатик? Та ви що? Понабирав колись дуру того фанатика, я ним не ловлю. Треба буде комусь подарити, зробити подарунок комусь. Ну і селект, бачите, знов селект. Селекта в мене багато, я колись його накупив, ну, всякого. Майже все. Друзі, якось так, щось повибирав. Так, оце все приманки, друзі. То я отак от завжди приманки поскидаю, і при ловлі риби я не можу сказати, на яку я ловлю, на які приманки я ловлю, тому що воно в мене все, їх досконало потрібно знати в лице ту приманку. От Володя Колчанов, то він знає, йому любу приманочку покажи, він їх з вигляду бачить. Працює в тій сфері і взагалі хороший спеціаліст по своїй професії. Ну, от так.